Перше до ялинки завітали, тож поаплодуйте малюкам. Як же цього свята зачекались наймолодші дітки дитсадка. Любимо ми дуже танцювати, будемо співати залюбки. Нас напевно будуть зустрічати дідусі, бабусі і батьки. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас, бо донечки синусі на сцені перший раз. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас, бо донечки синусі на сцені перший раз. Перше до ялинки завітали, тож поаплодуйте малюкам. Як же цього свята зачекались наймолодші дітки дитсадка. Любимо ми дуже танцювати, будемо співати залюбки. Нас напевно будуть зустрічати Дідусі, бабусі і батьки. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас. Ми донечки, синусі, на сцені перший раз. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас. Ми донечки, синусі, на сцені перший раз. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас. Ми донечки, синусі, на сцені перший раз. Тож плескайте, матусі, станцюємо для вас. Ми донечки, синусі, на сцені перший раз.
Сьогодні весело у нас. Ми рік новий зустрічаємо. Усіх, хто в залі є в цей час, ми гаряче вітаємо.
Будьте добрі та здорові, побажаємо вам любові, світла та радощів багато, щоб життя було як свято. Ой, ялинко зелененько, ти була колись маленька, а тепер ти ось така і висока, і струнка. Сім'янка біла пішла, коненькі це не уділа.
З'явилася з'явилася ялинка. І скринька у білому сніжку. Тихо, тихо сніг іде.
тихо, Іде вниз.
Білий сніг.
Білий
сніг лопати.
Лопати.
Тихо ми підемо.
Ми то будемо.
Будемо гуляти.
Будемо Гуляти.
Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Закувала річку льодом і лякає нас морозом, ще й малює на вікні візерунки чарівні. Це зима, це зима, в гості знов до нас прийшла. Це зима, Це зима, в гості знов до нас прийшла, сріблом ткала намистинки, зодягнула в них ялинки і запалює вогні новорічні золоті, і запалює вогні новорічні золоті.
Знову ялиночка в гості прийшла і з собою казочку зимову принесла. Тс, затихніть на хвилинку. Чуєте, дзвенять крижинки? Чарівна музика лунає. До нас на свято хтось поспішає.
Добрий день, любі малята! Новорічне нинче свято. І від цього всі щасливі, бо чекають вже на диво.
Чому ж ти сумний, сніговичку?
Зранку дітки у дворі мене ліпили. Як настала ніч, вони мене лишили. Виліпили мені ручки, ніжки, ротик, маю гарний я животик. А от носика забули. І я ходжу його тепер скрізь шукаю. Де мій носик, морквинка?
Не засмучуйся, сніговичку. Ми з малятками зробимо все, що буде в наших силах, і твого носика спробуємо відшукати. Малята, подивіться, можливо, в когось в кишеньки є носик морквинка? Ану, подивіться. Немає? Ану, шановні батьки, перевірте, може, у вас десь в кишені загубився носик? Немає? Ну, тоді ми спробуємо з дітками відшукати носик і допомогти тобі, сніговичку. А щоб ти не сумував, дітки станцюють тобі таночок. Посміхайся.
Дякую, дякую.
Вже метелиця співає, біле-біле засипає, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, сніг білий, наче вата, новорічне любить свято, мов найкраще на світо, запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви він виріс,
Ой, прислухайтесь, маленькі, хтось до нас іде швиденько.
Любі ялиночки, ви в лісі ростете. Чи не зустрічали ви мого носика Морквинку?
Ми ялинки невеличкі, дуже схожі, мов сестрички. Носика бачили? Ану скажи.
Носика бачили?
Ні. Не бачили.
Не бачили.
Ми зарадити.
Ми зарадити тільки одним можемо.
Рукавички.
Рукавички подаруємо.
Тим і допоможемо.
Тим і допоможемо.
Дякую, любі ялиночки. Тепер ручкам моїм буде тепленько.
Сніжинки зранку вже кружляють, одна одній промовляють.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Ми сьогодні загадкові, сяє ніба іграшкові. Прикраса вона сама, красуня матінка зима. З нею рік новий крокує, свято радість їм дарує. Летять сніжинки на полі, ліс і сад. Веселий світаночок, танцює снігопад.
Сніжинки, ви всюди кружляєте, про все на світі знаєте. Чи не зустрічали ви носик сніговичка?
Не бачили. Я дивлюсь моєму. Зараз подаруємо, тим і допоможемо.
Тепер шийці моїй буде тепленько.
Летять сніжинки білі, летять сніжинки білі, і горнуться до матінки землі. Усі кругом щасливі, усі кругом щасливі, нарешті дочекалися зими. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. Запалимо гірлянди, і розпочнеться свято, і коло друзів прийде на поріг. Радіють всі малята, і хлопці, і дівчата, крокує довгожданий новий рік. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма. А зима, а зима, ти красунечка, не барилася гостя зима. А зима принесла подаруночки, ми чекали її не дарма.
Гей, маленькі ведмежатка, годі солодко вам спати. До нас на свято ви спішіть і таночок заведіть.
Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear.
I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh yeah. Gummy, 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 gummy bear.
Я ведмедик.
Я ведмедик.
Ой, я весела ведмедик.
Я веселий місятко, заслухав маму і татка.
Не послухав маму.
Заслухав маму і татка.
Спати
Спати взимку я і став, собі друзі і шукав.
собі друзі. По ми
Що тут не гуляли, поляшика на
Багато шишок
напиляли.
І сьогодні тут малята
свята подарують малята.
Молодець. Сніговик, часу не гай, швидше носик приміряй.
Ой, я його і так, і ось так. Ну годі, досить, не мій це носик. Ні, не підходить. Не мій.
Сумну звістку гномики почули і до нас на свято всі гайнули. Виходьте, гномики, швиденько. Беріть віночок. Беріть віночок.
Падає тихесенько перший сніг пухнатий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь поріг усипав, ділі-ділі дон, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі дон, дзвоники не сплять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дін, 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 лунає веселий передзвін. Падають, кружляються зірочки, сніжинки, білим пухом падають на ялинки, світляться барвисто, ділі-ділі дон, сріблястим намистом, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять, ділі-ділі
Дзвоники не сплять, дом, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін. І веселий настрій в новорічне свято, будуть подаруночки нам усім багато. Хай дзвенять дзвіночки, сипе снігові. Ми зустрінем разом рік новий. Ділі-ділі-дом, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі-дом, дзвоники не сплять. Дом, ділі, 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 дін, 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 лунає веселий передзвін. Ділі-ділі-дом, дзвоники дзвенять.
Я гномик новорічний. Я з лісу.
Лісу я прийшов.
Свято, свято для маляток з радістю знайшов. Добрий день!
Добрий день, раді вас вітати. Ми прийти шукаємо та вирушаємо. Друзі, гуйзок, то тебе
Чули, сніговик, що у тебе біда?
Носика в мене немає.
Ми ще може
Знайшли морквинку.
Ось кумаки куласі.
Сніговик, часу не гай, швидше носик приміряй.
Дякую, який носик дуже гарний. Не втрачали часу марно. Носик мій відшукали, від біди урятували. Приміряю носик.
Дітки, ви молодці, допомогли сніговичку відшукати носика. А давайте зараз разом з сніговичком затанцюємо веселий таночок.
Тобто раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час я танцюю тут для вас.
Я сніговик, я танцюрист, ти сніговик, ти танцюрист, зимовий білий оптиміст, зимовий білий оптиміст, ніс морква шапка із відра, ніс морква шапка із відра, а кружляю, як пушинка я. Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час я танцюю тут для вас. Сніг кружляє, я стрибаю, сніг кружляє, ти стрибаєш. Танцювати всіх скликай, танцювати всіх скликай. Крок вперед і крок назад, крок вперед і крок назад. Та неси на новий лад. Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори, ручки вгору пострибай і скоріше покружляй, танцюрист веселий я, зі мною разом дітвора. У цей день чудовий час я танцюю тут для вас. Топ-топ, раз, два, три, ти за мною повтори.
Хай буде рік новий, щасливий і багатий. Хай радість прийде в наші хати. Не тільки хліб і сіль хай будуть на столі, хай буде мир на всій землі. Дітки, а ви допомогли сніговичку відшукати носика? Допомогли? А сніговичок зараз хоче вам віддячити за це. Сідаємо на стільчики швиденько.
А давайте подивимося, що в них є.
Під новий, новий, новий рік хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг, заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас, хай рік новий щасливим буде. Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо.
І поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче крильця, нехай дзвенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, всі двері щастю відчинить. Нехай воно
Дякуємо всім за увагу. Щасливого нового року!
А тепер, як я обіцяла, чого не танцювала останнє?
Вже бачиш? Давай покушай.